Ініціаторами форуму громадськості стали громадські організації та самі студенти. Вони хочуть донести до влади свої тривоги та побажання. Вони знають, що потрібно Луганську мір спокійстві, тому що зараз якби дуже така ситуація відбувається, що неспокійно в місті достатньо. Хочется, чтобы спокойно было и мирно. Действительно важен мир, и чтобы не происходило вот этот весь трудом, который сейчас происход... происходит. Я лично живу возле СБУ, и мне это очень мешает. Это перекрытая дорога, это крики до 4 утра. Просто невозможно не учиться, не спать. Поэтому действительно спокойствие и мира, и выражать свою точку зрения каким-то мирным способом, а не тем, что происходит. В нашем городе превыше всего это безопасность. Она нам важнее всего, потому что нам небезопасно ходить сейчас по улицам нашего города. И мы очень переживаем. Живаю за положение наші города студентів у першу чергу підтримують батьки, а також викладачі, які відповідають не тільки за професійну підготовку, а й за безпеку молоді. Я бачу по настроєнням молоді, Я кожен день зустрічаюся з студентами. Я вам скажу, молодеж, та, которая учиться в університеті, вона вся настроєна патріотично на 90%. Вона настроєна за єдину Україну, вона настроєна за демократію, за порядок. Мирного розв'язання будь-яких конфліктів, у тому числі і того, який існує зараз навколо будівлі СБУ, хочуть і у товаристві Червоного Хреста, волонтери якого працюють поблизу з барикадами. І хотілося б сказати присутствуючим зі студентам, ректорам, руководителям градових районів, що все потрібно починати звісно, з дитського садика. Із університета знає міжнародного гуманітарна право многі гуманіші голови задумались а то лі не діли для сіда для своїх дітей для своїх мука. Хочуть мирного українського неба над головами дітей, ті, хто виховує українських безхатчинок з мауку. Я сьогодні перед вами я только за то, чтоби у всіх наших дітей, у всіх наших матерей було будущее, будущее світло, будущее, яке є не только. Кусок но є над головою від імені студентства зачитали резолюцію, ухвалену на мітингу молоді всіх вищих навчальних закладів Луганщини, який відбувся перед початком форуму. Ми студентська молодь Луганщини рішительно протестуємо проти таких форм і методів ведення політичної боротьби і требуємо від центральних і місцевих властей безлагательно навести порядок в місті боротьбуганські і області. Ми вважаємо, що сьогодні главная задача як для власти, так і для кожного жителя нашого региона не допустить розбула сепаратизма і вседозволеності. Владу на форумі представляли голова Луганської оболдержадміністрації, МЕРЕМІС та депутати. Правопорядок і безпека людей пріоритети, якщо підсумувати побажання громади до керівництва Української держави. Сьогодні є що сказати друг другу, состоявся діалог. Есть мнения у каждого разные свои, и это нормально. Но сегодня все здесь на форуме сошлись в едином, что у нас должно быть единое государство Украина, что мы должны сделать максимально сегодня для того, чтобы обеспечить мир, спокойствие на нашей Луганской земле.